А хрумтить, як смачно. Сніжок під ножками. Хрум-хрум. Клас. Оце сьогодні справжня зима. Аби ми ще не спізнювалися.
Лайк.
Ой, осторожно.
Мені дерева подобаються такі білі.
Ну,
Там по вісімкам деревам таких костюмчиків не достали.
пішли, пішли. Ой, красота.
Я люблю сидіти.
Цю красу не так видно на відео, як насправді.
Да. Насправді це знайде.
Ух!
Да. Ой, я вже в чобіт набрала.
Молодець. Тільки вийшли.
Давайте знімемо відео.
В цьому відео про наші обновки в інтер'єрі. Ми вже близько 3 років знімаємо житло в Польщі і нічого не купували, ну, ніяк не змінювали. В принципі, це житло, але час іде і життя потребує змін. Ще раз зніму наші безкоштовні обновки. Він в нормальному стані, в принципі, м'якенький, класний. Це тільки єдине, що тут трохи почовгане. Це віддали безплатно. І телевізор. Диван і телевізор були привезені легковим авто Volkswagen Touran. Чоловік ззаду зняв сидіння і, в принципі, все туди помістилося. Класний диван. Класний. Дивись, гречку не перекинь, бо мама буде кричати. А це ж наші нові рамочки, які лежали вже 2 місяці, ніяк татові ніколи було прочіпити. Отак на магнітику відкривається, можна вкладати. Опа. Да? Тут мама посередині. І можна тут складати зверху, зверху, зверху ці малюночки. І першою нашою покупкою меблів було дитяче ліжко двоповерхове для дівчаток. Дуже-дуже важлива це була покупка, тому що вони спали на старому дивані, який вже був досить твердий і протоптаний. З нього просто вже сипався той поролон. Спочатку ми на ньому спали, потім дівчаткам поставили два ліжка, які між собою здвинуті були. Це було зовсім незручно. Воно займало дуже багато місця і так в маленькій кімнаті, а діток в кімнаті троє. Тож ми забрали ті ліжка собі, їм віддали диван. Але він вже був такий негодний, що просто на ньому спати було для дітей навіть шкідливо.
Тут вже тато скрутив ліжечко таке біленьке. Воно обійшлося нам в 200 злотих. Це при тому, що матраси ми не купували, матраси взяли з попередніх ліжок. Новеньке таке коштує на сайті IKEA 1300. Звичайно ж, доставка своя. Добре, що є робоча машина, яку можна позичити і завантажити такі великі речі.
Мама, якось незвично спать не біля Лесі, а під Лесою. Мама, якось незвично спать не біля Насті, а під Настю.
Чого над? Під, правильно вона сказала.
На. Як над.
А
Я під Настю. А я над Лесою.
ти над. Настя, покажіть, Леся, що у вас тут? Я оборудована. Спальне місто.
Ай, та ти не спеціально.
Валерині ще малюнки треба познімати, да?
Да. Ні. Хай зараз
Он тут стільки всіх. А цей, так давай ведмедя без глазу. Чи в понеділок будемо зашивати?
буде щас. Я не знаю, як тобі удобніше, мама.
Мені ніколи не удобніше.
А у мене велика. Ну, в общем, і там, і там класно. Але на другому теж класно. А на першому класно, але на другому класніше. Прошу не лазить, тобі вже набридло.
Іди, Валера, на свою, в тебе зато тут простор. Тільки головою до батареї не спи.
Нічого не простор, а у нас тут простори.
Добре, так я переверну. А ми ці так будемо.
Малишка, да. А у нас
Ми спать будемо вже.
тут простори. Дивися.
Вкладайтеся. Лягаємо спатки.
Ось так.
А ось так ми прикрасили на новорічні свята кімнату дітей. Це ікебана ще минулорічна, я її робила з підручних таких матеріалів минулого року. Ну і новеньке ліжко для дівчат прикрасили гірляндою. Як бачите, радості дівчат не було меж. В тому ми теж, вони ще спали, як ми виїжджали з окупації, перед тим спали в маленьких ліжечках, і ми планували їм двохповерхове ліжко. Нам повинні були розробити його на замовлення. У нас вже були всі виміри, вже були закуплені матеріали, і було б дуже класне ліжко, але не судилося.
І ось тільки зараз вони отримали те, що могли мати ще в 4 рочки. Це я тут складаю якраз диван. Цей диван, на відміну від ліжка, ми не купували, а теж його віддавали задарма в сусідньому містечку. Не скажу, що дуже зручний, для мене так твердуватий, не такий вже новий, але так як його віддавали задармо, то стан досить таки непоганий. Такі хороші на ньому подушечки, дві маленьких я одразу випрала, три більших були в наволочках. І хочу знову ж таки наголосити, не для того, що я там хвалюся чи щось такого типу, або не для того, що у нас немає грошей купити це все. Просто ця невизначеність по життю, ну, не дає такого <laughs> навіть права щось масштабне купувати, коли ти все ж таки знаходишся в чужій країні і на таких собі незрозумілих тимчасових умовах. Але життя вимагає мінімального комфорту. Тут той диван, який знаходився тут, взагалі став непридатний для того, щоб на ньому спали. Теж там далі розкажемо про деякі речі, які теж віддавали за безплатно. Звичайно ж, я перед цим вже показувала, що дещо, звичайно ж, купуємо, але стараємося купувати це недорого. Якщо що, в принципі, його просто можна тут залишити і не буде цього шкода. Ось ці наволочки, які були на подушках. Тобто з фабрики воно йшло з тими подушками, їх неможливо великі випрати, то добре, що на них були такі наволочки від чужих людей, які я могла відразу випрати, але вони дуже погано знімалися. І, якщо чесно, вже декілька місяців лежать, я там трошки порвала замочок, не можу скласти, одягнути на подушки їх назад. Той диван, що нам віддавали, сама хазяйка просто казала, що вона сама пошила, підібрала колір, отак воно виглядає з наволочками.
Тумбочка как раз для сидения. Мама,
Старенька.
шафа как раз для меня.
І так, у нас тут додалася шафка, в якій Настя сиділа ще без шухлядок. Тут ще є поличка. Ми зараз її прибрали, бо тут коробка з моїми всіми штукенціями для манікюра. Три такі шухлядки вже заповнені всілякою всячиною.
Знову ж таки, диван цей дуже м'якенький, правда, сідаєш, просто провалюєшся. Віддавали такий теж за даром диван. Два однакових, тільки в того було ще раз, два, три. Довший, ніж цей. Три такі секції. Хотіли, щоб забрали одразу два, але ми подумали, що нам нікуди ставить його. А тепер бачимо, що, можливо, він би сюди вліз. Тут у нас рушники сушаться, бо на сушилці не вистачає місця. В тому місці, де шафа, стояла така страшненька така тумбочка. Ще не знаємо, чи викинемо її, чи ні. Так ж таки, ну, з роботи чоловік привіз, теж збиралися викидати, ну щось треба було. І такий телевізор віддали. Непогано показує, цікаво, що тут є. Ми вже тут старі диски вставляли ще сина такими ранками з садочка. Забрали теж з собою. А таку шафу ще як нас не вистачало, просто чоловік збив з дощечок така для мікрохвильовки. Бо вже скільки ми 3 роки, мабуть, прожили без мікрохвильовки. Не дуже зручно. Кого ви тільки що побачили, кричали?
Бабушку.
Бабушку Ніну?
Це Валера.
Та ні. Бабушку Ніну узнали, а Валеру ні.
Це Валера.
А, узнали, знайшли Валеру.
Ой.
Да. Бабушка Света, бачите, йому яку вишила пінгвіна.
Бабушка Ніна. Бабушка Ніна.
Ось ми взяли з дому чимало дисків, які змогли <laughs> спакувати з собою. І один з них був такий новорічний раночок сина. В коридорі теж у нас змінилося, трохи перевісили дзеркало, добре було, якби його нічого не закривало. Але тут така шафа, я її купила вже давненько. Ну, не дуже зручна тим, що багато тут, в принципі, вміщається, тим, що все на виду, пилякою припадає. З того набору ось така ще шафа. Тут внизу дітей речі якраз повісили. А тут теж такі торбочки різні, шапки. Ну, хотілося б, звичайно, це зеркало, щоб було свободно. Тут щось, якась тумба така. Ну, так як маємо, тільки так. Ось тут теж речі накидали. Для рюкзаків взагалі-то місце це вже кинули якийсь одяг.
Теж не було цієї шафи, ну тут багато чого не було. Від початку і цього не було. Ну, в кімнаті тепер маємо багато тут місця. Тут була ялинка в куточку, тепер прибрали, маємо багато місця. Але раніше в нас стіл для дівчат стояв там. Не знаю, може переставимо назад. Ми тут знімаємо на цій стіні фоточки, тіктоки. Нам, в принципі, треба вільна стіна, але, може, стіл і переставимо. Теж думала туди ту шафу, та чоловік сказав, що не дуже буде. Отакий вигляд у нас мав коридор біля сходів. Речей кожен раз все додавалося і додавалося. Імпровізовану вішалку то чоловік давно зробив, але ці речі вже нікуди не влазили. Я купляла ці коробки картонні, а вони рвуться, вони не витримують дуже важких речей. Ну і вигляд, звичайно, такий зовсім неестетичний. А оцей куток забитий коробками. Тепер так виглядає, теж такого кольору шафа, то всі ці три шафи давав один чоловік. Це якось так ми потрапили, бо все, що віддають за безкоштовно, то ти дуже ще не розгонишся його забрати, бо можна позвонити вже після того, як на OLX оголошення виклали за 10-15 хвилин, то вже хтось за ним їде. Раніше я за це не думала взагалі, тож купляли таке щось, то в мене для взуття було таке, тряпчані якісь там полички, які вже порвалися. Ну, це одно речей ще багато, <laughs> все в нас не вміщається. Ну і, звичайно, незручно, що тут є ця сушилка. Теж в кімнату ставити не хочеться. Це пуфік нам віддали з диваном, тим, що в кімнаті. Це мій робочий тут рюкзак, дівчат туфельки. Тут було у нас пусто. Ця поличка першочергово стояла на місці, там, де зараз та відкрита шафа. Спочатку я навіть нічого не думала, що це там за безплатно чи що. Раніше я взагалі не думала, як оце безплатно віддають. Бачила давно. Наприклад, часто на групах не на OLX, на групах в Фейсбуці, то часто як поляки щось віддають і просять українці, то дуже багато злобних смайликів. Мовляв, нам самим треба, чого ви лізете, ми хочемо все задарма і так далі. То я до цього так ставилася скептично і було, ну це неприємно, не знаю. То ніколи в житті нічого не просили, нічого не було <laughs> задармо. Все завжди купляли, облаштовували своє житло, будинок. Але все в секунду пропало і 4 роки без нічого.
То хочеться щось якось жити далі, якийсь мінімальний комфорт, щоб був. Ну, реально хочеться, тому шукаємо щось дешевше, або якщо віддають даром. Просто на OLX дзвонимо або пишемо. Якщо дзвониш, одразу чують по голосу, що то є, там, наприклад, я не полька, воно одразу ж чуть якісь помилки, який акцент, навіть якщо не без помилок <laughs> скажеш речення, так? То є люди, які це спокійно сприймають, так, і будуть, ну, віддадуть тобі або скажуть, що, ну, вже хтось зарезервував. Ну, якщо не хочуть спілкуватися за те, що розуміють, що там, наприклад, я українка, ну, може, на лобі не написано, чи <laughs> тим більше по голосу, ну, що не полячка, так, скажімо. Ну, не хочуть, ну і не хочуть спілкуватися, це ж таке, їх право. Або як шукали машину, навіть зустріли таке оголошення, одне чи два, просто прямо в оголошенні написано, що українці не телефонуйте. Ну, тобто люди не хочуть навіть продавати свою машину не полякам, або саме не ну, щоб це були не українці. Тому ставлення різне, але, ну, що тут сказати, як ти втрачаєш все, то по якійсь крупинки, тим більше ми не знаємо, чи ми тут залишимося. От, наприклад, якщо таке ставлення в деяких поляків, от вони хочуть це задарма, чи там так. Ну, наприклад, ми поїдемо з цієї квартири, ми з собою не заберемо за пазуху дивани, шафи і так далі. Вони залишаться тут, в Польщі. Ну, якби не думаю, що це. Хоча я, тим більше, той, хто віддає, він має право вибору. Якщо він не хоче віддавати українцю, він не буде віддавати українцю. Хоч ти став злобні смайлики, хоч не став. Або якщо йому все одно, чи він хоче допомогти, чи він віддасть українцю, то навіщо ті зло? Ну, я не розумію цього. Не розумію, але нікого не засуджую, ніхто не може бути в твоїй шкірі, ніхто не може пройти через що пройшов ти. До кожного доходить тільки тоді, коли спіткає якесь горе. Кожен має право на власну думку. І йому можуть подобатись українці, не подобатись або інші люди. Але щоб це, звичайно, не доходило до якогось такого націоналізму, расизму і так далі. Нікого, ніколи нічого в житті не просили і не випрашували. Ну, правда, дуже було, ну, важко якусь допомогу приймати, бо і хотілося, щоб тобі допомогли. І в той момент, коли Це так робиться з таким якимсь виразом обличчя, з таким негативом, то було дуже неприємно. Наприклад, як була колись допомога від Червоного Хреста, то на пошті видавали. Грошова допомога, на сайті можна було оформляти. А на пошті в місцевому відділенні можна було отримати. То я кожного разу з таким йшла туди, тому що працівниці пошти, ну, <laughs> видно, по їхньому виразу обличчя було, що вони думають, нахрена тобі давати гроші, ти не полячка, приїхали тут, понаїхали, да, які хочуть. Ну, це на території України навіть. Не раз чула від своїх земляків, що ті, хто від своїх земляків, ті, що так само виїхали з окупованої території, позбулися всього, то місцеві їм заздрять, а вам якісь там виплати 2000 гривень, чи вам якусь гречку дали. Ну, то просто шикарно, коли ти втратив все, ну, як можна осуджувати? Чи через те, що ми не там народилися, не там проживали, не там будували своє життя, наскільки то кілометрів в ту або в іншу сторону, так? То що, якщо ви за 100 кілометрів від території, де ведуться бойові дії, або від окупації, то ви якісь, не знаю, помазаники Божі. А якщо ми там опинилися, то все. Ну, і зараз фронт сунеться, і люди ті, що ще, ну не сказати, що спокійно жили там 3-4 роки тому, але могли жити в своїх будинках, вони не можуть, вони повинні евакуйовуватися, і це триває, триває. Всі заморилися допомагати і співчувати, але війна не закінчується, на жаль.
А це в мене теж дармова праска, навіть з коробкою, яку віддали до того маленького телевізора. Це чоловік їздив зі знайомим, він купував у людей вдома уживаний холодильник, і вони в додачі віддали там і кавоварку, і праску. Ну, виглядає він як новий, реально. Праска виглядає як нова. І той телевізор. І, до речі, це був не поляк, українець. Але в нього вдома скільки вже було речей, що він сказав, що я попросту деякі з них викину. То для Європи, звичайно, такі речі невелика цінність. Хоча рівень життя в Польщі, звичайно, відрізняється від більш багатших країн.
Ось таку праску нам віддали. Ну, виглядає як нова, правда. Фірма, звісно, не з дорогих, але нагрілася миттєво. Гаряченька вже така підошва. В ідеальному стані. З водою ще не пробувала. Такий, ну, ніс якийсь незвичайний, як на мене.
Я не знаю, чи звертали увагу хазяйки на ці праски, але ці дешеві звичайні праски, в принципі, нічим не відрізняються, як на мене. Чи фірми Тефаль, чи якийсь оцей Хофен, ну не знаю. Поки ти прасуєш, поки воно рівненьке, воно не стає вже гарячим, то знову видно якісь там, ну, складочки. Можливо, ще треба спробувати з водою. Ось попередня наша праска мені теж знайома віддала. Дві я тоді, ну, пані полячка віддала вже дві своїх старих праски. Одну я віддала теж знайомій українці, яка приїхала під час війни теж з Запоріжжя. От, ну, залишили собі. Це Тефаль, але підошва така. Я вже нічого не можу зробити, ніяк її відмить. Ну, мабуть, через те і віддавали вже, тому що вона інколи може навіть не то, що випрасувати, а попсувати, зіпсувати. Боже, вже з польською мовою путаються слова. Попсуть. Зіпсувати речі. Тому ця новенька, звісно, краще в плані цієї підошви. Але, в принципі, щоб сказати, що вона супер-пупер так розглажує краще, то ні. Ось таке сьогодні відео побутове в мене вийшло, а на кінець таке театральне представлення від моїх непосидючих близнючок.
Вітаємо домашній театр. Наша зимова оповідь – це новорічне бажання про принца, який мріяв, мріяв, і його бажання не збулось. Та ваші оплески. Зимова оповідь. Жив був принц, якого бажання на новий рік не збувалось. Та він думає, набридло мені замки стерегти. Чому? Мені не вирушити по моє бажання, принцеса. Він думав дні й ночі, но врешті 112-ту ніч вирішив, що він. І де він, значить, не спитаючи батьків. І бачить рожеву зірку. Певно, вона веде до моєго бажання. І пішов він за зіркою, а там і вправду заточена принцеса в башті. Бачить, злющий, призлющий, призлющий дракон. Де зброя? Де твоя зброя? Я живаю вогнем! Я живаю вогнем! І що ти мені зараз покажеш? Я живаю вогнем! Я, звісно, поважаю. Давайте Поспокійніше. Я, звісно, поважаю ваші вміння, але принцеса — це моя власність, це моя мрія. Щось ти не те шепочеш. Давай сразимося. Дракон знущається над принцем. Бім! Та вирішив принц. Дракон, що над ним знущається. І вирішив провчити дракона. Бім! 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 Вирішив так сказати. Почекайте. Принцеса поправляє корону по раз перший. І так, він вирішив провчити дракона. Та у-ху-ху! Ау! Та вперенькати йому, що? Та вперенькати йому, що королівна його. Та ось перемогли дракона. І так все закінчилося свадьбою. Ну ти ще в мене похохочеш. Давай, Насташка. Давай. Ваші оплески! Та моє бажання не збувалось. Почекай. Мама. Та ж моє бажання не збувалось. Ваші оплески!
Може, щоб всіх бажання збувались?
Так.
Ти бажаєш, ні?
Так. Щоб всіх збувались бажання. Особливо то, яке дуже потрібно. А я вже знаю, яке, тільки не скажу, бо не збудеться. <laughs>